Друзі, вітаю! Деякі безпринципні і, звичайно ж, малограмотні псевдополітологи в нашій ненці Україні поспішили наректи лютий дві тисячі двадцять п'ятого року часом принципових і кардинальних змін у стосунках між Україною і Сполученими Штатами Америки. Чи відповідає це дійсності? Прошу зрозуміти, Сполучені Штати Америки завжди керувалися однією ідеєю. В Сполучених Штатах ще з часів батьків-засновників цієї країни постала віра в те, що саме на Сполучених Штатах Америки лежить відповідальність за майбутній світоустрій. Панове, це не жарт, ця от шовіністична ідея, вона дійсно є у керунку багатьох, якщо не більшості, політиків Сполучених Штатів Америки. І повірте, Трамп цю ідею також сповідує. Тобто він вірує, що американці призначені для того, аби бути гегемоном. І от, керуючись цими міркуваннями, він і діє. Всі його дії спрямовані саме на це, аби здобути велич і могутність Америки, а саме Сполучених Штатів Америки. Саме тому він і робить такі от заяви про Гренландію, саме, тобто він вважає, що Гренландія повинна війти до складу Сполучених Штатів Америки. І просто вже звернувся до керівництва Данії. Так, скільки ви хочете, щоб я вам дав за те, аби ця територія відійшла від нас, до нас? Те ж саме і стосується його заяв про Канаду, коли країна розмірами дещо більша, ніж самі Сполучені Штати, раптом повинна стати всього-навсього одним штатом. Ну, але ж ми розуміємо, що цього насправді ніколи не відбудеться. Щодо України. Звичайно, Україна більш ніж в незаздрісному становищі. Про причини, в які вона опинилася, напевно, будемо говорити іншим разом. А сьогодні саме про президента Трампа і саму Америку в цілому. Так склалась моя доля, я виховувався в патріотичній родині, і як тільки почалися процеси відцентровки від сатанинської Москви, я долучився до українських патріотичних середовищ, я був рядовим, пройшов шлях від рядового до керівника Київської міської організації, спочатку спілки незалежної української молоді, потім спілки української молоді. Я багатьох в'язнів, дисидентів, політологів, закордонних членів проводу Організації українських націоналістів і так званих бандерівців, і двійкарів, і мельниківців знав особисто, стикався з ними, спілкувався з ними. І, напевно, буде доречним, якщо я зараз пошлюся на спогади декого з них. Отже, в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році президент Горбачов позбавив громадянства Совєтського Союзу в'язня дисидента Йосипа Терелю. Він залишився в Канаді.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році президент Сполучених Штатів Рональд Рейган звернувся до Горбачова, сказав: у тебе ще не всі політв'язні випущені. Горбачов так злякався. Кого, кого, кого тобі ще звільнить? Ну ось, Рейган подав йому список, серед них був і Петро Рубан. Рубана звільнили, і Рубана відразу депортували в Сполучені Штати Америки з родиною. Зустрічала його там Кетрін Чумаченко, це етнічна українка, яка в майбутньому стала Катериною Ющенко. І, звичайно, для Петра Рубана було таке велике, ну, враження. Ого, українка працює в Білому домі, ого, мене українка зустрічає. Але згодом його позиція змінилася. І Йосип Тереля, і Петро Рубан, не змовляючись, в різних обставинах, в різних умовах, уже коли вони приїжджали в Україну після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, вони мені розповідали, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році і до одного, до Йосипа Тереля в Канаді, і до Петра Рубана в Сполучених Штатах Америки приходили працівники Це Ер У і зверталися. Чемна розмова була, все було, як кажуть, більше, ніж пристойно, але казали: хлопці, зупиняємо таку от агресивну риторику по відношенню до Совєтського Союзу. Тобто, так, комунізм – це погано, диктатура – це погано, але дивіться, ну, Горбачов хороший хлопець. Уже церкву греко-католицьку не забороняють, протестантські церкви теж вільно собі діють, он скільки проповідників з Америки туди їздить. Розумієте, від комунізму відмовились, е, статтю про керівну роль комуністичної партії в Конституції С С С Р скасували, причому скасував Верховний Совет Совєтського Союзу. Тобто, ну, давайте, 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 припиняйте цю агресивну риторику. Ну, звичайно, ні один, ні другий не погодились на це. І, звичайно, що Сполучені Штати Америки відразу цих людей поставили в те коло, з ким краще вже в майбутньому не мати ніяких справ. Тобто допомогли їм, а потім сказали: стоп. Ну, ви маєте власну думку, а нам це не цікаво, ми хочемо, щоб нас слухались. Але про що це свідчить? В тисяча дев'ятсот дев'яностому році Сполучені Штати Америки вже не хотіли розвалу Совєтського Союзу. Не хотіли, тому що Горбачов і керівництво Совєтського Союзу були їм, ну, якщо не під контролем, то принаймні співзвучними. З ними можна було десь домовлятися, про щось їх умовляти, ставити їм певні умови. Згадайте тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, осінь, тобто вже після того, як Верховна Рада, на той час ще окупаційна, неочікувано для самої себе раптом формально суверенізована, Верховна Рада Української Совєтської Соціалістичної Республіки під тиском обставин вимушена була проголосувати за незалежність України.
І президент Буш старший, татусь, приїжджав в Україну, і одним із його посилів було: вам, хлопці, вам не треба незалежність, лишайтесь, дивіться, є стільки можливостей, залишаючись в Совєтському Союзі, дбати про збереження власної національної ідентичності, власної культури, власної мови. Тобто, розумієте, Сполучені Штати Америки жодним чином не бажали, аби зникав сатанинський Совєтський Союз. І люди мого віку, можливо, трішечки старші, можливо, там трішечки молодші, хто пам'ятають ті часи, а саме тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, на світовій арені найбільшими прихильниками незалежності України була сусідня Польща і Канада. Ну і канцлер Коль у Німеччині. Ось ці от люди реально голосували. Так, до речі, до того приєднувалася Маргарет Тетчер, до того приєднувалися навіть, як це не смішно, французькі соціалісти. Дивно, декому це видавалося, але навіть вони були прихильниками тому, аби національним республікам дати волю. Це було, але вони не були настільки активними, вони були, звичайно, обережнішими, виваженішими. Але ну, тут уже вирішальне слово було Єльцина. Тобто він виступив проти Горбачова, він проголосив незалежність хижої Московщини, нині вже Московської Федерації, тобто про вихід із С С С Р. Все! Україні не лишалося іншого виходу, як просто проголосувати за свою незалежність. Але позиція С Ш А була проти. Ні, С Ш А прагнули, аби Україна та й всі решта республік, можливо, що хіба що за виключенням Прибалтики, залишалися в складі Совєтського Союзу. Чому? Ну, от уявіть собі думки тих же ЦРУшників або просто адміністрації. Ми знаходимо спільну мову із керівництвом у Москві. А раптом все це зникає. І шукай зв'язки з новими людьми. Вербуй, умовляй, купуй, домовляйся. Так діє Америка, панове, не треба дивуватися. Повернуся до згаданих Йосипа Терелі і Петра Рубана. Вже в середині дев'яностих років знову і один, і другий, от вони мені розповідали такі ситуації. Зараз пошлюсь на Петра Рубана. Петро Рубан тоді ще в дев'яностих роках, коли ще він виступав, він мав зустріч із держсекретарем Сполучених Штатів, Штатів Шульцем. І коли от вони розмовляли, він звернув увагу, що Шульц, ну от якось така в нього міміка на обличчі, в кінці кінців Шульц каже, ну слухай, ну твоя Україна – це трьохдоларовий папірець. Розумієте, що таке трьохдоларовий папірець? Такої валюти не існує. Такою була позиція Сполучених Штатів Америки на початку дев'яностих. Тепер знову ще про деякі їхні розмови, про які вони мені оповідали. Уже в середині дев'яностих існувала загроза, тобто коли на самого Єльцина почали колишні кагебісти, ну вже в той час ФСБшники, чинити тиск. Коли йшла розмова про те, що а ну, а давайте все-таки зробимо усе від нас можливе для того, аби змусити Шушкевича, це колишнього очільника Білорусі, і Кравчука, і Єльцина, підписати угоду про те, що Біловежська угода про знищення Совєтського Союзу і створення так званого, так званої співдружності незалежних держав, давайте ми все це денонсуємо, скасуємо. І, звичайно, що Лукашенко у Білорусі вже був готовий видати Шушкевича, ну, на Єльцина по своїм каналам було вже здійснено тиск, лишалося знайти лише Кравчука і вивести. Ну і, наскільки мені відомо, все зробив залежне від нього тоді Кучма. Тобто просто Кравчука вивели із суспільного життя, близько року його просто видно не було, просто його ховали. Ховали десь на дачі, у нього була посилена охорона, і, звичайно, його просто не могли знайти для того, аби викрасти і щоб він ось теж змушений був долучитися своїм підписом до відновлення Совєтського Союзу. Але про що розповідали ЦРУшнику Рубану? Що тоді, перед цим, Єльцин підписав угоду, згідно якої акт Молотова-Ріббентропа визнавався злочинним, недійсним. Про це, до речі, пізніше вимушений був і Путін повторювати. І тоді стояло так питання: якщо раптом хижа Москва піде, тобто це ще дев'яносто четвертий, дев'яносто шостий роки, на Україну, то ось Сполучені Штати Америки разом з Польщею Західну Україну і Волинь врятують. Тобто скажуть, ну дивіться, ну згідно пакту, це вже таки територія Польщі, адже Західна Україна, Галичина, Волинь входили до складу Польщі, тобто туди вводяться польські війська, і Україна, ну, припиняє своє існування. Але от українці на території Польщі, яка повернеться до років тридцять дев'ятого року, у них там будуть права, у них буде телебачення, у них будуть університети, газети, школи українські. Ну, цього вимагали американці, і поляки на це погодились. Тобто існував такий ось план. Разом з тим ЦРУшники казали Рубану, що послухайте, ми ж то знаємо претензії українських націоналістів. Тобто українські націоналісти кажуть, що ай, хижа Москва утримує етнічні українські землі. Орловщина, Воронівщина, Курщина, Ростовщина, Кубань. І ЦРУшники, насміхаючись, ну, можливо, не злостиво, але з деякими такими кпинами казали, ну так відвоюйте, заберіть, доведіть, що це ваше. Ну, зрозуміло, хто в дев'яностих роках в Україні був готовий вголос заявляти про те, що ці терени повинні входити до складу України. Лише українські націоналісти, але вони були тоді нечисельні і лишалось лише так, писати десь в газетах, десь згадувати про це. Ну, ось нарешті настав час, і це пробують навіть якось реалізувати в діях. Але позиція Сполучених Штатів Америки в той час була такою, що, ну, хлопці, що ви імітуєте надування щік? Ви ніхто, ви трьохдоларовий папірець.
Ось таке було ставлення Сполучених Штатів Америки до України. Вважаю за доцільне наголосити, кілька років підряд Сполучені Штати оприлюднюють списки країн, які вони вважають загрозою світовій безпеці. Подивіться, поцікавтесь, і ви побачите. В перших рядках там Китай, Північна Корея, Іран. Хижа Московія там на п'ятому чи якому місці. Все. Тобто Україна повинна була розуміти, що всі ці роки в Москві вже, в Москві, перепрошую, в Вашингтоні Москву не вбачали найбільшим ворогом. Ну і нарешті про сьогоднішні дні, про нинішній час. Тобто, коли президент Трамп уже посів очільне місце в Білому домі, я залишу з боку всі оці його заяви, що він там погрожував за один день припинити війну. Зрозуміло, що все це була політика, все це була лише розмова, що от я це зроблю, я на це здатний. Але насправді, чим керується Дональд Трамп в нинішніх діях? Важко зрозуміти, це не щира людина. Перше, це не щира людина, і Україна повинна це розуміти. Дональд Трамп – це капіталіст. Капіталіст, який керується пошуком прибутків. Можливо, хто читав праці Макса Вебера, от якраз Трамп належить до числа тих, от, хто сповідує протестантську етику. І знаєте, при всій моїй повазі, але деякі моменти викликають сумнів, а саме, байдуже, яким методом іноді можна заробити гроші. Так от, якщо мені в Україні доводилось брати участь у протидії незаконному грально-ігровому бізнесу, і я, пояснюючи свої дії, дуже часто казав, от я поділяю бачення Папи Римського. А Папа Римський в одній з бул сказав, що азартно-ігрові дії – це гріх. От я не хочу, щоб цей гріх був в Україні. І в даному випадку була Папи Римського, думки Папи Римського для мене важливіші, ніж Конституція України, яка дозволяє ось цей от гріх, ось це от зло. А Трампу було байдуже в Америці. Була можливість, він тримав казино і заробляв на тім, що хтось програє свої кошти. Ну, а ми самі знаємо, там, де людина програє кошти, вона починає потрапляти в залежність, вона починає шукати ще десь гроші. Тобто йде на кримінал, на крадіжки, на, на вбивство, а іноді на самогубство. Але доброго дідуся Трампа це не цікавило. Його цікавив прибуток. Розумієте? Те саме стосується і нинішнього дня. Трамп не розмірковує над тим, скільки людей насправді може ще загинути. Його цікавить, як зробити так, щоб використати хижу Москву проти Китаю.
Тобто, якщо зараз Москва, Путін намагається укласти угоди якісь з Китаєм, а позиція Сполучених Штатів Америки наступна. Вони більше уваги зараз готові приділяти Тихоокеанському регіону, саме там, де Китай розростається, саме там, де Китай намагається окупувати Тайвань, планує. Саме там, де Китай намагається взяти під свій контроль Філіппіни. Тобто Сполучені Штати Америки все це бачать, і вони туди більше вирішили приділяти уваги. І конфлікти у Європі їх просто відволікають. Отже, їх треба зупинити. Як зупинити? Та змусити сісти за стіл перемовин Зеленського і Путіна. Ага, Зеленський не йде на перемовини, значить просто його треба усунути. Чому? А тому, що Путіну потім можна буде запропонувати ж кілька вигідних для хижої Московії проєктів, які відірвуть його від Китаю. Ви, панове, мене зрозуміли? Це не моя думка. От, на жаль, оці от українські продажні, безпринципні політологи, про яких я згадав на початку, вони не згадують про те, що пишуть західні ЗМІ. А західні ЗМІ, вони більш поінформовані і більш відкриті. І ось тут на Заході, до речі, і пишеться про те, що Трамп лицемір, Трамп шукає, але все одно Трамп тримається певних принципів. Трамп вірить в Америку, Трамп вірить, що це наддержава, Трамп вірить, що це повинен бути гегемон. І кілька дій, ми ж бачимо, йому дійсно вдалося дечого досягти. Тобто він змусив Хамас піти на певні поступки, він прийняв у себе Нетаньяху, на якого виписаний ордер на арешт. Тобто ми бачимо, що Трамп не боїться. Зрозуміло, що Трамп не буде силоміць захоплювати Гренландію і силоміць приєднувати до себе Канаду. Все це зрозуміло. Він на ці кроки не піде. Все це просто лише бравада. Бравада і, можливо, такі погрози, але яка їх мета? Мета – змусити Канаду, змусити Данію бути більш поступливими. До речі, якщо про Гренландію. Корінне населення Гренландії є расовими азіатами, ескімоси. І там дуже потужно працює китайська розвідка, яка нагадує, ну ви ж азіати, давайте єднатися з нами. І там є цілі партії, які просто купуються. І Трамп бачить, ось цей регіон, якщо він проголосує за власну незалежність, він може опинитися в сфері впливу Китаю, Московії. Що робити? Проводити більш агресивну політику. Демократія Данії не дозволяє їм робити якісь жорсткі дії для того, аби це припинити. Тому що тоді місцеве населення, хай їх і там невеликий відсоток тих ескімосів, я маю на увазі всьому, в усьому населенні Данії, усіх, серед усіх громадян Данії ескімоси становлять невеликий відсоток, але от зараз по відношенню до них проявить агресію, і тоді скажуть, ну датчани окупанти.
Трамп цього не боїться, щоб на нього так сказали. Тому він проявляє от по відношенню до Данії агресію. Але зрозумійте, ніхто туди походом не піде. Тому що, хоча б тому, що ці дві країни є членами НАТО. Чи добивається Трамп свого? Так, добивається. Зверніть увагу, скільки країни Євросоюзу виділяли Україні на допомогу до оцих от різких заяв Трампа. Виділяли мільярди, десятки мільярдів. А після заяв Трампа він змусив їх виділятимуть ще більше. Вимушено, але виділятимуть ще більше. Отже, Трамп з одного боку залякує Європу, з іншого боку, він же ж ставить не лише умови такі от невигідні і Україні. Ну, згадаємо, хоч би після певних перемовин, але Москва звільнила кількох в'язнів і американця відіслали. Хто тут, розумієте, їх в Москві визнали злочинцями, засудили. І без нічого, без ніяких інших кроків з боку Сполучених Штатів їх видали в Америку, повернули. Отже, Трамп уміє свого добиватися. І зрозумійте, рано чи пізно Трамп поставить і Москві певні умови. І скаже, ну я ж вас вгамував війну з Україною, я ж вас зробив майже переможцями. А тепер давайте і ви поступайтесь, інакше у вас будуть проблеми. Він вміє це робити. Нам, українцям, неприємно бути розмінною монетою в цій війні. Але це вже інше питання. Я б хотів би порадити українським політологам. Не поспішайте лаяти Трампа, не поспішайте шукати у Сполучених Штатах Америки ворога. Багато в чому Україна винна сама. Україна сама в дві тисячі дев'ятнадцятому році почала згортати всі військові проекти. Україна сама, зрозумійте, не Америка, розмінувала Чонгар і, зрештою, Україна сама не протидіяла нічого і не робила нічого для того, аби не стати найбільш корумпованою державою в Європі, як це сказав Трамп в часі виборів на посаду президента. Ще в часі виборів він про це казав. І давайте пам'ятати, що ці от структури, а саме Д Б Р, вони фінансуються з бюджету Сполучених Штатів Америки. Тобто всі оці слідчі, вони отримують зарплату не від держави Україна, а спочатку державі Україні Україна дають кошти Сполучені Штати Америки, ну і Західна Європа, а вже потім їм у вигляді зарплати доходять ці кошти. І тому зараз от вони так активно зараз почали арештовувати деяких посадовців, але повірте, переважна більшість усіх оцих розкритих злочинів знову йде від Сполучених Штатів Америки. Тобто звідти кажуть, а он той, а он той. Тобто тикають пальцем, і дійсно це злочинці, дійсно їх арештовують.
Чим загрожує Україні конфлікт із Сполученими Штатами Америки? Ну, хоч би тим, що цих от вже арештованих корупціонерів можуть звільнити. Друзі, ви хочете цього? Я ні. Тому кличу бути обережнішими у висновках. Це не навічно. Те, що Трамп пішов на звинувачення стосовно Зеленського, це не означає, що він ненавидить Україну. Він просто любить свою Америку. Так, він любить і гроші. Ну, а тепер все залежить від нас. Ми доведемо, що ми любимо Україну, чи ми будемо просто обурюватися чиєюсь поведінкою, чиїмись заявами, чиїмись діями, які, саме головне, були передбаченими. Вірю, що здоровий глузд візьме гору.